Доброго дня, дорогі першокурсники, шановні педагоги, любі гості та працівники коледжу.
Вітаємо вас у стінах Львівського кооперативного фахового коледжу економіки і права на нашому святі.
Дозвольте привітати вас сьогодні у цей для вас такий знаменний, особливий світлий день початку навчання. І, властиво, сьогодні найперше хотів би закликати всіх вас, всіх нас разом до того, щоб ми могли, ми подякували насправді найперше Господу Богу.
До привітального слова запрошуємо випускницю нашого коледжу, а зараз директора Львівського кооперативного фахового коледжу економіки і права Наталію Зубко.
Це дуже знаменний день сьогодні для нас, бо ви розумієте, що ми сьогодні вже маємо п'ятсот п'ятдесят дев'ятий день війни. Але ми живемо, як сказано в пісні, а ви живіть тут, і ми живемо, і ми працюємо. І наш коледж ні на один день не зупинив свій освітній процес протягом тих всіх страшних, жахливих днів.
І саме головне, що ми не просто живемо, ми розвиваємося. І в цьому навчальному році нам виповняється вісімдесят чотири роки. За цей час ми в дійсності прийняли дуже багато студентів, дуже багато випускників, які є знаними в нас на Україні, за нашими межами і в нашому коледжі. Тому я хочу дійсності вам побажати здоров'я. Це, напевно, найбільший скарб, який може мати людина, який Бог дарує. Ми повинні зберегти здоров'я. Ми все в нашому коледжі робимо для того, щоб створити безпечні умови життя. Мудрості вам, розуму і дійсності такої, знаєте, студентської веселості і студентської наснаги, але мудрої. І дуже багато хороших друзів, які зараз у вас в вашому житті з'являться. А це так само дуже сильно важить, коли біля вас вірні, незрадливі друзі, з якими ви починаєте от вже з сьогоднішнього дня це нове своє життя.
У день, коли ми стаємо студентами Львівського кооперативного фахового коледжу економіки і права, урочисто обіцяємо бути відданим Україні, обіцяємо.
Обіцяємо. Наполегливо і сумлінно вчитися. Обіцяємо. Обіцяємо.
Берегти українську мову, духовний скарб нашого народу, обіцяємо. Обіцяємо! Обіцяємо!
Перед лицем своїх батьків та викладачів ми обіцяємо бути гідними високого звання студента Львівського кооперативного фахового коледжу економіки і права.
Обрій неозорий небо, край і зорі кущ калини нахиливсь до води, і Дніпрова хвиля, і усе довкілля це моє одвіку і назавжди. Буйно квітне черемшина, і неосяжна Україна. Україно, ненько, матінко моя, до твого серденька припадаю я, збережи, рідненька, нас від ворогів, захисти, країно, дочок і синів.
Запрошуємо вас, дорогі студенти, разом з вашими кураторами пройти через символічну алею з українських вишитих рушників назустріч новим починанням. Тож в добру дорогу вам!
Добру дорогу вам!
Рушник святковий вишивала мама, щоб ним мене благословити в світ. Весняними ясними кольорами, як цвіт калини, як волошки цвіт. На нім веселка райдуга барвиста, на нім перлина сонця золота, і мамина молитва промениста, що до небес підносили вуста. Рушник вишиваний, як долі доріжка, тут квіти багряні, матусі усмішка, рушник вишиваний, як долі стежина, тут рідні краяни, моя Україна, тут рідні краяни, моя Україна.